Дорогі сестри і браття, головна тема проповіді Ісуса Христа – це Царство Боже. Коли Він повернувся після хрещення і своєї молитви на пустині, повернувся до Галилеї, Він почав заходити до їхніх старозавітніх церков. Старозавітня церква, ми називаємо її синагога. Вони там збиралися і під проводом учених богословів досліджували Святе Писання, щоби зрозуміти, що Господь Бог до них промовляє і що їм чинити в даний момент. І Ісус Христос просив слова, щоб їм звістити: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Царство Божого старозавітні юдеї всі чекали. Тому що вони колись думали, що ось зараз під проводом царів земних вони побудують справедливу державу і справедливе суспільство. Тому прийшли до пророка Самуїла ще дуже давно і сказали: всі люди мають царів, а ми щось не маємо, давайте ми виберемо собі теж царя. І справді Самуїл помазав на царство спочатку Саула, а пізніше Давида. І вони почали будувати царство. <clears throat> Тільки що сталося? Виявилося, що цілком справедливе царство вони не могли побудувати. І навіть сталося так, що ті царства розкололися, а пізніше вони були знищені сильнішими сусідами. І в народі з'явилася така думка, що політично побудувати правдиве і справедливе суспільство неможливо. Але точно, що прийде правдивий помазаник Божий, який встановить не політичне царство, не звичайну державу, а царство Боже, де буде Господь Бог царювати, і де Господні закони стануть теж і людськими, і державними законами.
Але бачимо, скільки би вони не намагалися оце Царство Боже змалювати як таку ідилію, що все буде гарно, всі будуть розумітися між собою, то все ж вони очікували Месію як якогось політичного діяча. Дорогі сестри і браття, то нічого дивного. Сьогодні ми також думаємо, що якщо виберемо якогось президента іншого, то ото вже нам настане щастя. Але забуваємо, що без нашого навернення, без того, щоб ми тут на місці працювали, встановлювали справедливість, не обманювали один одного, не знущалися, то президент нічого не зробить. Так само було і в ті часи, так само і в ці часи. І тому бачимо, Святе Писання, воно завжди залишається актуальним. І ось, дорогі сестри і браття, <clears throat> Ісус Христос приходить, починає проповідувати, що Царство Боже близько. Але Він починає проповідувати дивно, тому що Він каже, Царство Боже є між вами. І бачимо, на одному місці його запиталися, як прийде Царство Боже, які ознаки його приходу? А він сказав, Царство Боже прийде непомітно. Про нього не скажуть он там воно або онде, бо Царство Боже є між вами. І він своїми притчами і навчаннями весь час людям пояснював, як правильно розуміти, що таке Царство Боже. І можемо сказати так, що відколи Ісус Христос прийшов на землю, то Він приніс нову дійсність на землю. І ця дійсність називається Царство Боже, яке Він встановив. Тобто Царство Боже і сьогодні є між нами. Як ми вже сказали, Ісус Христос багатьма способами намагається нам це все пояснити. Бо часто люди неправильно розуміють, думаючи, що Царство Боже – це питання після смерті. Каже, щоб ми тут на землі гарно провадили життя, а після смерті у Царстві Божому з тобою поєдналися. Так дуже часто і в молитвах ми говоримо. Тим часом Ісус Христос ніколи не говорить, що Царство Боже – це те, що після того, як людина відійде з цієї землі.
Царство Боже вже прийшло тут, на землю, і воно між нами присутнє. Але як присутнє, ми з вами постараємося менше-більше розповідати, що означає Царство Боже. Тільки треба пам'ятати, що Царство Боже, воно розпочинається на землі, а у вічності воно звершується, довершується у досконалості. Тільки, щоби увійти в Царство Боже, то треба відкрити його для себе і увійти в ті двері Царства Божого вже сьогодні, тут на землі, про що апостол Павло дуже влучно скаже: сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. Слава Ісусу Христу!